Що ж, і долучаємо до ефіру Ростислава Смірнова, радника міністра внутрішніх справ України. Пане Ростиславе, вітаємо.
Вітаю.
двісті тридцять осіб було одразу практично залучено, кількасот до ліквідування наслідків цього ракетного удару, шістдесят сім одиниць техніки. Про це, зокрема, і представники Офісу президента говорили, представники місцевої влади міста Дніпра. Але ж, якщо говорити про інформацію, скажімо так, станом на тепер, а, який є процес, що відбувається, які, скажімо так, подальші дії рятувальників, куди відправляються постраждалі, а це десятки, на жаль, її загибли її діти, про це розкажіть.
Зараз продовжуються пошуково-рятувальні роботи. Можу сказати, що по стану на зараз працює понад триста сорок осіб, задіяно понад сто сорок одиниць техніки різних абсолютно служб, починаючи від Державної служби надзвичайних ситуацій, допомагаючи в тому числі і місцеві комунальні служби, тому що, знову ж таки, продовжуються безпосередньо ці роботи, продовжується в тому числі поливання окремих осередків пожеж в цих завалах, тому, знову ж таки, здійснюється обстеження. Я можу сказати, що ще задіяні зараз кінологи, тому що основна зараз задача – це, звичайно, пошук людей, продовжується розбір завалів. По стану на сьогодні ви знаєте, що у нас вже загинуло дев'ять осіб, з них одна дитина, поранено понад шістдесят чотири особи, з них чотирнадцять дітей. Але, знову ж таки, можу сказати, що роботи будуть продовжуватись, допоки це буде необхідно. Безпосередньо працюють як наші ДСНСники, так і комунальні служби, які допомагають. Можливо, ви також бачили з різних кадрів, з, з різних соцмереж, в тому числі доєднуються і небайдужі громадяни, які приходять, допомагають нашим ДСНСникам, службам. І щодо доправки їх, звичайно, вони доставляються в першу чергу у всі лікарні безпосередньо Дніпра, які працюють зараз в посиленому режимі, а також в найближчі регіони, які евакуйовуються безпосередньо туди.
Пане Ростиславе, ми не раз говорили з вами, тому що Добробат Міністерства внутрішніх справ України безпосередньо в вашому обличчі, ви не раз розбирали завали. В чому складність розбирання завалів ось в цьому випадку з Дніпром, коли безпосередньо багатоповерхівка постраждала, безпосередньо довгий будинок, будинок посередині влучила ракета? Чи різниці немає тут? Скажіть особливості безпосередньо цього будинку і сьогоднішнього випадку.
В першу чергу, звичайно, працівники працюють тоді, коли є, скажімо, я так би так сказав, як мінімум перші ознаки того, що працювати є безпечно. Тобто, в першу чергу, звичайно, працьовується чи там, скажімо, якщо є певні ознаки можливого обвалу або небезпечні ділянки, звичайно, їх укріпляється для того, щоб в тому числі убезпечити і працівників Де Ес Ен Ес, добровольців, які працюють на розборах таких завалів. Це в першу чергу. А далі, звичайно, основна задача – це пошук людей, тому що, ви знаєте, є певні протоколи, знову ж таки, по яким ми повинні перший певний період часу продовжувати ці пошуково-рятувальні роботи, допоки ми не зможемо знайти і надати таку допомогу людям. Тому що, знову ж таки, люди можуть бути у різному стані, але вони можуть ще знаходитись зараз, по стану на зараз живими, і наша задача, звичайно, зробити все можливе, щоб якомога швидше добратись до них і надати їм першу медичну допомогу. І це зараз ключова і основна задача, над якою ми зараз працюємо. Саме в тому числі і з цією метою були доєднані до пошуково-рятувальних робіт і кінологи, тому що собаки нам надзвичайно допомагають.
Одразу практично було повідомлення, що були розгорнуті додаткові пункти незламності. Це в контексті тому, що ми здебільшого говоримо зараз про цю багатоповерхівку, яка безпосередньо постраждала, але, напевно ж, є і будинки поруч. Чи були звернення, що вам про це відомо, людей із сусідніх будинків? Адже ми знаємо, що і вибуховою хвилею може там пошкодити і вікна, і двері, і таке інше. Для кого ці пункти незламності, що в них є, чи були звернення?
Є звернень надзвичайно велика кількість, тому що ми повинні розуміти, що достатньо велика кількість, ну от конкретно в цьому домі проживало понад тисячу сімсот людей. Звичайно, зараз в цьому домі проживати неможливо. Є, звичайно, певні програми по евакуації, переселенню цих людей тимчасово, поки там будуть здійснюватись безпосередні роботи. Тому, знову ж таки, розгорнуто декілька пунктів обігріву, в тому числі там пунктів незламності, де люди можуть перечекати, але, звичайно, зараз працюють над тим, щоб людей перемістити. Частина людей, звичайно, дає собі раду сама, якщо так можна сказати, переселяється там до своїх родичів, до своїх близьких, але в тому числі частина працюють наші державні служби, в тому числі місцеві, в першу чергу, для того, щоб переселити і поселити таких людей, допоки будуть продовжуватись роботи. Це тільки я конкретно кажу по цьому будинку. Якщо ми загалом кажемо від наслідків цього обстрілу, то понастраждалих може бути понад дев'ять тисяч, тому що ми говоримо про прибережні будинки, в яких там повибивало вікна, стіни та багато чого іншого. Тому, знову ж таки, але зараз задача номер один, звичайно, це пошук, пошуково-рятувальні роботи для того, щоб якомога швидше добратись до людей, які потребують необхідної допомоги, які знаходяться ще під завалами.
Але, як ви сказали, пошуково-рятувальні роботи будуть прискорені, коли чітко буде зрозуміло, що і остигне те каміння, яке безпосередньо зараз розпечене від ударів, і безпосередньо, коли чітко рятувальники можуть зрозуміти, що вони можуть заходити під ці завали. Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами зараз на прямому зв'язку. Рятувально-пошукові роботи в Дніпрі тривають.